Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Твоя самореалізація». Що робити, куди і як рости. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Чому підняла цю тему? Тому що вона дуже важлива для багатьох з вас і багато питань з приводу росту, як зробити так, щоб щось вийшло і тому подібне, і тому подібне, вони дуже сильно пов'язані з твоєю самореалізацією. На одній з консультацій мене запитали, а що таке, власне, ця самореалізація? Кожен може це називати по-своєму, але, як на мене, самореалізація – це те, що дає тобі ріст, те, що тебе запалює, те, що тебе розвиває з твоєї точки зору. І неважливо, як хтось думає. Якщо ти вважаєш, що в'язання тебе розвиває і це те, що дає тобі сили, енергію і заряд, то хто б там що не казав, це може бути класним, і ти навіть ніколи не знаєш, як воно може проявитися з часом. Да? І так можна говорити про кожну сферу. Хто б що б не обесцінював, це їхнє питання з твоєї точки зору. Якщо тобі це дає сили, енергії, заряд, займайся тим, що дає тобі ріст. І так, ситуація в самореалізації на сьогоднішній день. На сьогоднішній день, в принципі, в більшості з вас ситуація дуже навіть ок. Ви плюс-мінус розумієте, чого ви хочете, яким чином ви можете цього досягти, або як ти можеш до цього прийти. Єдине, що тут є таких, верніше, два моменти. Перший момент, дехто з вас вже усвідомив, що для того, щоб можна було реалізуватись, тобі потрібно наводити нові зв'язки, наводити нові контакти і брати ініціативу або брати саму ситуацію у свої руки. І якщо ти дійсно хочеш рости, то це залежить виключно від тебе. Тоді, коли ти захочеш це робити, ти зможеш це робити незалежно від того, чи є якісь додаткові обставини, які якимось чином можуть тобі це заважати. Того, що в тебе основна твоя енергія зосереджена на твоїй самореалізації. Причому для більшості з вас цей момент реально приносить задоволення. І плюс приносить дуже класні зв'язки, класну комунікацію, нові знайомства. Для когось самореалізація може не вдаватися через те, що є чоловік, який так чи інакше впливає на те, щоб в тебе вийшло чи не вийшло. Основною помилкою жінок, які піддаються думці такого чоловіка, він, звичайно, хоче так, щоб тобі було краще, він, звичайно, хоче тобі допомогти. Але це з його точки зору, як тобі має бути класно. Ти і тільки ти знаєш, чого ти хочеш, ти і тільки ти внутрішньо відчуваєш, яким чином ти можеш це досягти. Він може тобі порадити навіть те саме, що хочеш ти зробити. Але з його точки зору це може бути більш практично, але ти не отримаєш свого досвіду. І знову ж таки, ти не будеш робити висновки з своїх помилок, ти будеш робити висновки з його помилок. І тут може бути таке хибне уявлення, я щось роблю не так. Ну, звичайно, ти робиш не так, ти слухаєш ту людину, яка, скоріше за все, навіть якщо хоче допомогти, уявлення немає, яким чином воно може вийти через тебе, да, або вийти в тебе. Він знає тільки, як може вийти в нього, а до твоєї діяльності він абсолютно ніякого відношення не має.
Окей. Чи розумієш ти, що таке самореалізація, яким чином ти можеш її втілити? Знову ж таки, дивіться, для більшості з вас самореалізація – це йде чоловік обмежує тебе в чомусь. Його приїзди, його можуть бути емоційні качельки, його бачення, він може підганяти тебе, давай бігом-бігом, він може обмежувати тебе в тому, щоб в тебе получилось чи не получилось. Да? Не сильно він зацікавлений в тому, щоб ти росла. Хотів би, да? Но не дає, не дає. І тут от питання, які поради тобі дає цей чоловік, і ще одне питання, чому ти його слухаєш? Якщо ти бачиш, що ти не отримуєш бажаного результату, да? Або коли він тобі обрубує крила, ти там собі розмріяла, що ти зараз зробиш отак от і отак от, а він не дає, да? Або пообіцяв, можливо, там дати гроші на якусь розкрутку, не дає, ну, можливо, розраховувати тільки на себе. Якщо не про чоловіка, то ну, чоловік абсолютно ніяким чином не впливає, ти єдина, хто це робить, то знай, що в деяких моментах з приводу самореалізації ти можеш поступати чоловічими поступками. В твоєму випадку королева кубків, самореалізація – це йде більше через творчість, через емоції. А ти можеш вести себе так, треба зробити так і так. Включаєш якийсь прагматизм, да? Включаєш якийсь глибокий аналіз, який може тебе просто обмежити. Ти просто перестанеш це робити, того, що ти не бачиш того росту, який ти очікувала. Ще дуже важливий момент, коли ти бачиш, що хтось робить це саме і в нього виходить краще. Не роби поспішних висновків. Люди мало діляться своїми невдачами, люди мало діляться тим, що в них щось не виходить. Ти бачиш тільки кінцеву точку, як в людини вийшло. Але ви всі знаєте статистику, зі 100 якихось починань мають успіх в кращому випадку 30% ідуть до завершення, да, ідуть до якогось успіху, з цих 30% тільки 10% доходить до цього успіху, до того, що людина захотіла. І якщо ти між цими, в цьому діапазоні 30%, і в тебе не дуже успішно, то це ще ок. Це набагато краще, ніж залишитися в цих 70, які абсолютно відмовилися від цієї самореалізації, особливо, якщо вона для тебе важлива. Окей, яким чином ти можеш змінити цей напрямок в себе? Та що ж таке? Ну, дивіться, одні чоловіки, от просто перестань слухати чоловіка. Я не знаю, кому потрібно почути цей розклад. Можливо, жінка, яка знаходиться під тиском або під впливом чоловіка, яка дуже сильно хоче щось змінити, яка дуже сильно хоче рости, а їй просто чоловік не дає це робити. Отут момент, що тобі змінити? Вийди з цієї залежності від чоловіка, того, що чоловік дурманить тобі розум. Чоловік, я вже дивлюсь по цьому розкладу, скоріше за все, просто не зацікавлений в тому, щоб в тебе вийшло. Він більше зацікавлений в тому, щоб ти сиділа на місці. Він може тебе відсилати до хибних, насправді, чужих успіхів, да, в лапках. Він може тебе тобі показувати ті приклади, які абсолютно не мають ніякого зв'язку з реальністю. Вийди з-під впливу чоловіка, врешті-решт, я не говорю там розлучатися або втікати, да, розривати стосунки. Не кажи йому, що ти хочеш зробити. Ну роби це так, щоб він про це не знав. Да? Або не ділись з ним своїми успіхами і тим більше невдачами. Того, що чоловік не зацікавлений в тому, щоб в тебе це вийшло. Для тих, хто абсолютно ніяк не залежить від чоловіка, то може бути просто якесь таке хибне уявлення. Знаєте, як є моменти, коли жінка боїться заробляти більше, ніж чоловік, або жінка боїться реалізуватися краще, ніж чоловік. І воно не йде на рівні, коли він розвивається, вона розвивається. Він сидить на місці, а вона боїться бути кращою, ніж він. Чого ти боїшся? Да? Розберися з цими своїми страхами, переживаннями. Якщо ти вже давним-давно вільна від стосунків, то знай, що в твоєму випадку ти ще можеш оглядатися на якийсь досвід по типу, якби такі фантоми твоїх колишніх говорять з тобою. Да? Якщо ти хочеш там колишньому щось доказати, ну ні, роби це для себе, да? Докажи краще собі. Або багатьом з вам все ж таки вигідно триматися за якусь позицію. Хтось може просто курс якийсь купити і дивитися там, де чоловік ведучий. І дивитися, має бути так, має бути так, не факт. Не факт, що має бути так. Ще підозрюю, що по типу наслухалися якихось моментів Саті Дас, да, там ще є такі великі психологи, які розказують жінкам, як їм краще всього жити, да, і в чому може бути їхня самореалізація. Тобто хибна думка з приводу того, якою має бути самореалізація, для чого вона дана загалом жінці. Окей. Якщо ти почнеш сьогодні вкладатися в те, що ти називаєш самореалізацією, чи будеш ти мати успіх? Не скоро. Да, якщо ти почнеш займатися, тут знаєте, як тут 50 на 50. Більшість з вас може почати цю самореалізацію, а потім знайти своє в сім'ї. Повністю сім'ї я би не рекомендувала віддаватися. Все ж таки вкладайся у свою справу. Якщо ти все ж таки обереш з сьогоднішнього дня, я починаю займатися цим і цим, то через 8, 9, 11 місяців ти побачиш дуже класні результати, і це принесе тобі, по-перше, нове оточення, по-друге, нові емоції, нове задоволення. Тебе оточуватимуть вже зовсім другі люди. Єдине, що карти рекомендують, зроби цей вибір, да? Що ти дійсно хочеш і куди ти дійсно можеш вкладатися. Тому що в твоєму випадку, коли ти будеш бачити цю свою мрію, там, наприклад, хтось хоче схуднути, От візьми, наклей фотографію, де хочеш, да, там в ванні, в себе на холодильнику, якою ти хочеш бути в кінцевому результаті, да, або там афірмацію якусь там напиши, але ти маєш плюс-мінус розуміти, там вага, на яку ти орієнтуєшся. Наприклад, що там, власний бізнес, напиши, скільки ти маєш заробляти в місяць. Тебе має бути якесь чітке уявлення, як виглядає ця мрія, до якої ти будеш іти. І ти тоді дійсно отримаєш результати. Єдине, що не розраховуй на швидкі результати. Яким чином ти можеш проявлятися? Для когось це може бути переїзд в нове приміщення. Якщо якимось чином ця самореалізація пов'язана з офісом, з приміщенням, з чимось, там, можливо, оренду треба якусь взяти. Це має бути переїзд в нове приміщення, можливо, ремонт, інновація. Якщо це стосується спортзалу, да, ти можеш поміняти спортивний зал, там, спортивний клуб. Все, що можна прив'язати до твоєї самореалізації про приміщення, навіть якщо ти працюєш на дому, дещо переобладнай місце, де ти працюєш, наприклад, там, купи собі нормальний стіл, зручний стілець, да, можливо, тобі щось потрібно так зробити, щоб тобі комфортніше було працювати. Якщо якимось чином твоя самореалізація пов'язана з приміщенням, з цим приміщенням треба щось зробити, або переїхати, або дещо його модифікувати. Це перший момент. Другий момент, якщо це якимось чином може бути пов'язано з подорожами, не бійся подорожувати, можеш це транслювати в подорожах. Можливо, в тебе самореалізація – це подорожі. Да? Окей, добавляй собі більше цього. Якщо навіть тебе немає на це матеріальних можливостей, то не обов'язково тобі їздити далеко за кордон. Да? Ти можеш десь в себе по місцю для себе досліджувати щось нове. Ще є якийсь внутрішній конфлікт. Вийде, не вийде, да, зможу, не зможу, або можеш багато сил витрачати на те, щоб комусь доказати, що ти маєш на це право. Повторюсь, не обов'язково озвучувати тим, хто абсолютно не розуміє, наскільки тобі це важливо і що для тебе самореалізація, тобі не обов'язково витрачати на це сили. Тому що посваритись ви посваритесь, результату все одно ніякого не отримаєш. І плюс ще карти підказують, використовуй якісь нові можливості, ті, які ти не розглядала раніше. Це можуть бути нові платформи, це можуть бути нові знайомства, це можуть бути нові площадки для того, чим ти хотіла б займатися. І просто не бійся, що в результаті того, що ти почала цим займатися, твоє попереднє життя може зруйнуватися повністю. Це не обов'язково про втрату людей, втрату стосунків там і так далі. Просто в тебе будуть твоє бачення, твої звички, твій старий спосіб життя, він буде руйнуватися. Окей, ти просто налегке за цим спостерігай. Налегке, чесно кажучи, не дуже получиться, того що за картою башні тобі все одно цей досвід даватиметься болезненно. Можу сказати, от один з моментів, Я думаю, багато з вас через це вже проходили. Наприклад, людина вживає алкоголь, да? В неї є певна компанія людей, з якою вона проводить кожну п'ятницю, звичайно, да, вихідні там і так далі, всі свята. В якийсь момент ця людина приймає рішення перестати пити алкоголь. Да, колишня компанія, да, ця компанія людей, вона тебе буде запрошувати, да, до себе в гості. Ти якийсь час поприходиш, поп'єш сок, поп'єш кока-колу. По-перше, ти вже дивишся на п'яних людей, тобі якби на них, ну, таке, якби цікавого мало. По-друге, вони тебе не сильно кличуть, того що, ну, їм не дуже комфортно, того що, ну, ти з точки зору їхньої, да, там, пішла, вже почала вести більш здоровий образ життя, а їм, ну, ніби як соромно перед тобою, що, ну, оця от слабкість залишається. Да? І в тебе ці люди, ну, вони поступово-поступово відходять. А з часом ти починаєш розуміти, що тобі з кимось потрібно проводити час, в тебе з'являються нові знайомі. І це ті люди, які абсолютно не зацікавлені в алкоголі, для яких алкоголь – це щось таке далеке. Да? Оце той випадок. Так само, от, якою б не була ця твоя самореалізація, да? Яку б ти сферу не обрала, це нічого страшного, що, да, дійсно твоє старе оточення, воно потихеньку відійде. Да, може бути болезненно. Тим не менше, ну, це про твій ріст і внутрішній ріст в тому числі. Чи будеш ти задоволена своєю самореалізацією в результаті? В тебе з'являються нове оточення, в тебе з'являються нові люди. Сказати, що ти скажеш, ой, типа, я така молодчинка, в мене все вийшло від і до. А не зовсім того, що в тебе від себе очікувань більше. Да? Ти до себе дуже строга. І ти думаєш, що має бути тільки так і ніяк інакше. Але якщо ти не будеш такою категоричною, якщо ти не будеш такою принциповою, то в тебе з часом можуть змінитися деякі твої принципи, і ти будеш плюс-мінус розуміти, що окей, воно може не піти так, як я хочу, і, можливо, це не всім сподобається. Тим не менше, в тебе з'являється така внутрішня гармонія, по-перше, да? По-друге, ті люди, які можуть тебе підтримувати. І в даному випадку, в принципі, я можу сказати, що задоволеною ти будеш, але ти судиш себе дуже-дуже строго. Власне, так. Сподіваюся, що цей розклад допоможе вам розібратись в собі, розібратись в тому, яким чином ти можеш рости, або яким чином ти можеш змінювати себе або своє майбутнє. Ще дивись, на дні колоди карта помірність, да? Коли ти будеш сидіти на місці і нічого не робити, в тебе, по суті, нічого не буде мінятись. Але поки ти сидиш на місці, тобі здається, що це ок. Скоріше за все, дехто з вас не хоче вкладатись у свою самореалізацію, тому що не хоче міняти свій звичний устрій життя. Ну, так є і так є. Для когось це може бути ок, особливо, якщо ти знаходишся в комфортній для себе обстановці, в комфортних для себе умовах, і нічого змінювати ти не хочеш і не будеш. Да? Ну, окей, тоді не, ну, можна нічого не міняти, да? Знаходитись в цьому. Якщо тебе все ж таки не влаштовує, То починай запускати те, що тебе драйвить, те, що тебе надихає. Я вам дуже вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.